Вправа вісімсот двадцять дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося на перше рівняння. Бачимо х четверте дорівнює п'ять. Цей дріб х четвертих можна записати у вигляді частки. Записуємо, що х, що ділиться на чотири, це дорівнює п'ять. Ну що ж, інтуїтивно зрозуміло, що х дорівнює двадцять. Отже, невідоме ділене, дільник і частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює п'ять, що множиться на чотири. І пишемо, що х тоді дорівнює двадцять. Є. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. сто п'ять ігреків, це дорівнює сім. Цей дріб, тоді сто п'ять ігреків або сто п'ять, що ділиться на y, ми запишемо як сто п'ять у вигляді частки, що ділиться на y. І це дорівнює сім. Ну що ж, якщо так, то тут у нас ділене, дільник і частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То пишемо, що y дорівнює сто п'ять поділити на сім. Ну що ж, сто п'ять ми можемо записати як тридцять п'ять плюс сімдесят або сімдесят плюс тридцять п'ять. Ну і тоді пишемо, що y дорівнює. Замість сімдесят, замість сто п'ять ми напишемо сімдесят плюс тридцять п'ять, що ділиться на сім. То ми пишемо, що y тоді дорівнює. Розкриваємо дужки, це буде сімдесят поділити на сім, плюс тридцять п'ять, що ділиться на сім. І пишемо, що y тоді дорівнює сімдесят поділити на сім, це буде десять, додати, а тридцять п'ять поділити на сім, це буде п'ять. Ну що ж, пишемо y дорівнює тоді десять плюс п'ять, це п'ятнадцять. Є. Переходимо до третього рівняння. Бачимо х плюс дванадцять шостих дорівнює чотирнадцять. Давайте запишемо цей дріб у вигляді е, частки. Записуємо тоді х плюс дванадцять, що ділиться на шість, це дорівнює. Пишемо чотирнадцять. Так, є. Ну що ж, це все в нас ділене, дільник і частка. Щоб знайти ділене, це х плюс дванадцять, треба частку помножити на дільник. То ми пишемо, що х плюс дванадцять, це дорівнює чотирнадцять, що множиться на шість. Добре. Ну що ж, пишемо тоді, що х плюс дванадцять дорівнює.
десять на шість це шістдесят, чотири на шість це двадцять чотири, разом буде вісімдесят чотири. Ну, а тепер дивимося. Х плюс дванадцять дорівнює вісімдесят чотири. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює від суми або вісімдесят чотири треба відняти відомий доданок або дванадцять. То ми пишемо, що х дорівнює вісімдесят чотири мінус десять це сімдесят чотири, сімдесят чотири мінус два це буде сімдесят два. Є. Ну що ж, а тепер переходимо до четвертого завдання. Бачимо тут дев'ять, що ділиться на y мінус чотири, це дорівнює три. Ну що ж, записуємо тоді цей дріб у вигляді частки. Пишемо дев'ять, що ділиться, а в дужках буде y мінус чотири, і це дорівнює три. Ну що ж, давайте думати, отже, ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку, то ми пишемо, що y мінус чотири це дорівнює дев'ять, що ділиться на три. Ну і записуємо тоді, що y мінус чотири це дорівнює дев'ять поділити на три, це буде три. Ну, інтуїтивно зрозуміло, що y у нас дорівнює сім. Чому так? Ще раз, сім мінус чотири це і буде три. Ну, або зменшуване, це у нас від'ємник і різниця. Тоді, як нам знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що y дорівнює три плюс чотири, або y дорівнює сім. Ну що ж, ми знайшли корінь рівняння. Тобто виходить, що в цьому випадку дев'ять, що ділиться на сім мінус чотири, це буде три. Ну а зараз, коли ми знайшли корені всіх рівнянь, записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. В першому завданні коренем є число двадцять, в другому коренем є число п'ятнадцять, в третьому коренем є число сімдесят два і в четвертому коренем є число сім. Ну що ж, ось таке завдання. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь у вигляді дробів. На цьому вправу завершено.